Здається, я за цей випуск промовлю тіло частіше, ніж у Воронському універі за весь час його існування. Хто порахує точну кількість, тому бодігорорний пірожок. Вітаю, шановне панство! Сьогоднішній випуск, можливо, буде найнеприємнішим і найдискомфортнішим. Звісно, я і надалі старатимусь радувати шанувальників тропів і трупів, проте вважайте, що сьогодні ми поставимо на собі дуже м'ясний експеримент. Адже будемо говорити про історії, якими неможливо насолоджуватися, і про реальність, від якої нас нічого не звільнить, про наше тіло. З вами Тропи і трупи, найтілесніший канал про літературу. Сьогодні ми розглянемо тіло як троп, образ і концепт. Поговоримо про відразу як художній метод, про дефрагментованість тіла в тексті і про дефрагментовані тіла в історії людства. Перше, що ми маємо взяти за тезу і кут зору, якщо не погоджуєтесь, коментуйте, наше тіло ніколи не є чимось приватним та інтимним. Наше тіло – це соціальний простір. Дуже складно вважати інтимним щось, що бачать усі навколо, через що нас сприймають, оцінюють, порівнюють, взагалі кваліфікують як жінку чи чоловіка, молодого чи старого, належного до якогось етносу чи раси. Наше тіло – так, це шлях до нашої особистості, наприклад, через тортури, про які ми поговоримо окремо. Але наше тіло дуже мало говорить про нашу особистість. І коли ми в книжках зустрічаємо опис персонажа на кшталт «в нього такі-то очі, ніколи не карі, і таке-то волосся, звісно ж, руде», то це щось протилежне художній образності. Це чистої води маніпуляція, аби читач виключно якось візуалізував персонажа, бо автор на те кінкує. Якщо вже взагалі приділяти увагу персонажній плоті, варто робити очі якимись через певну причину – мамині Гаррі. Так само і з волоссям. Наприклад, як у Катерини Пекур в піснях Бризів, це ознака генетичної мутації, вписаної в історію Всесвіту. І все одно, пам'ятайте, унікальною плоть стає не через біологічну даність, а через спосіб існування цієї плоті, те, як персонаж оперує цією плоттю, як його бачать крізь неї, через обмеження, сліди, шрами і трансформації. А трансформації – це про боді-горор. Кажучи про історію боді-горору, ми не можемо нічого сказати про його витоки і джерела. Подивіться самі, якщо вважати Франкенштайна першим боді-горором, то він не був продовжений корпусом схожих текстів. Якщо беремо за початок перетворення Кафки, то знов зустрічаємо дуже своєрідний і унікальний випадок. До речі, на мою думку, цей текст можна трактувати як метафору сприйняття інвалідності. Ось ти улюблений син і брат-годувальник, і наступного дня тягар, і батько запускає в тебе предметом, який застрягає в твоїй спині.
Перш ніж Джунджі Іто, надихаючись Кафкою, створить галерею спіральних кулькових кам'янистих рибних покручів, в культурі вже стабільно спотворювали тіла, аж гай шумів. Звернемося до історії людства. Хвороби, такі як проказа, гноїща, віспа, вроджені особливості, вроджені особливості, інцестуальні трансформації тисячоліттями витворювалися в страхітливих образах. Але знов підстава. Боді-горор не про неправильне з точки зору соціуму тіло. Боді-горор про те, що реальність нашого тіла взагалі не дуже приємна. Ми маємо дихати, їсти, спорожняти нутрощі, не битися мізинцем в тумбочки. З нами стається пубертат, старішення. Все це нормально, але жахливо. Одна менструація чого варта, хоча нема нічого природнішого за неї. Про те, що навіть ті, хто не боїться смерті, воліють, щоб їй не передувало тривале фізичне страждання. І тут я не можу не згадати випадок ДзюнкоФурути. сімнадцятирічна дівчина поверталася додому ввечері двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Вона їхала на велосипеді, і один із майбутніх її викрадачів та вбивць ногою вдарив по ньому, тож дівчина відлетіла на узбіччя. Погрожуючи вбити її та її родину, вдаючи з себе якудзе, четверо хлопців шістнадцяти, сімнадцяти та вісімнадцяти років ув'язнили її в кімнаті одного із них. Протягом сорока днів дівчину постійно піддавали гуртовій сексуальній нарузі. Її геніталії підпалювали. Насилля відбувалося з використанням сторонніх предметів, як металеві палиці чи скляні пляшки. Дівчину змушували вдихати розчинник, насилу випивати велику кількість алкоголю та інших рідин, а потім вибльовувати їх, потім мордували голодом, і в останні дні вона, з деформованим від побиття обличчям та тілом, вже не могла самостійно дістатися туалету. Її рани гноїлися. В день смерті з висоти плеча на неї кидали залізну кулю, били її залізними палицями по стегнах і тілу, підпалювали її, ставили запалену свічку їй на повіки, а вона вже навіть не пручалася. Після смерті її тіло помістили в барабан для бетономішалки, залили вологим бетоном і викинули на будмайданчику. Жоден з чотирьох убивць не був засуджений до смертної кари. Один із них досі живий. Говорячи про страх, ми здебільшого маємо на увазі страх смерті. Але горор будується не тільки на страху, ще на дискомфорті, відразі, табуйованій сексуальності, на відчаї, жазі виживання, безумі, спотворенні, деморалізованості, паніці, травмі, відсутності виходу.
І все це про тіло. Про те, що можуть зробити з нашим тілом, і те, що тіло може зробити з нами. Отже, повертаємося до тортур і як вони специфічно втілилися в культурі. Нупта кадавера. Бо ж навіть померлих в'язав він з живими, руки до рук, а лице до лиця прикладав, які муки, в пасоки гнійних потоках, в обіймах мерзенних, у довгих муках вбивав їх. Нупта контаджіозо або нупта кадавера буквально означає шлюб із трупом або хворим. У етрусків, зокрема, був звичай злочинця прив'язувати до трупа обличчя до обличчя, руки до рук, ноги до ніг, щоб гниття перекидалося із мертвого на живого. Слава такого покарання пережила і середньовіччя, і відродження, і ще довго ходило по людям зображення жінки, прив'язаної до хворого на сифіліс за наказом короля. Деякі дослідники вважають, що саме ця ідея потім трансформувалась... Деякі дослідники вважають, що саме ця ідея потім трансформувалася в вампірів, а саме тих, що не хавають донорів, а впорскуючи в них свої рідини, роблять новими вампірами. Що бачимо в сучасній культурі? Труп нареченої Тіма Бартона, фільм «Теплі тіла» Левіна, буквально «Ромео та Джульєтта плюс зомбі», повість Дімки Ужасного «Юність прекрасна». І, звісно, безліч некрофільських текстів. До речі, чи ви згадаєте якийсь? Є абсолютно жахливий та прекрасний роман «Некрофіл Габріель Віткоп», буквально щоденник збирача мертвих дівчаток та хлопаків, який з любовною деталізацією описує процеси гниття, милується різними формами затвердіння і розм'якшення. Стоп, занадто для вас. Занадто хіба тому, що там немає трилерної складової, а оповідач не судмедексперт. В такому разі варто звернути увагу на мову тіла А К Тернер, де головна героїня шанує мертвих, буквально розмовляє з ними, відчуває, чи вони спочили в мирі, чи ні. І один із трупів підказав, що все сталося геть не через природні чинники. Книга класна, легка, невдовзі має вийти друга частина. І знов-таки симптоматично, що для нашої культури як не шлюб з мертвими, але любов до мертвих, стосунки з мертвими дуже актуальні. Ми знаємо з вами про тисячі різноманітних форм катувань. Це і грушка страждань, яка розкривалася всередині тіла, і заливання золота в горлянку,
Біль у горлі заважає.
і четвертування, і засмажування в бронзовому бику, і загодовування молоком із медом в ув'язненому стані, доки тебе не зжеруть комахи, і китайська страта тисячі надрізів, і біле катування не мною. Хоча Широко розповсюджене в Ірані покарання, коли людина знаходиться в повністю білому приміщенні, охоронці носять біле, їсть людина рис з білих тарілок і не бачить нічого, крім білого, що викликає сенсорну депривацію і, як наслідок, психічні порушення. Стосовно бежевих матерів, інформація, яка, яку я дізналася буквально за п'ять хвилин до запуску чи під час запуску, ну, неважливо. Недавно я дізналася цю інформацію, що деякі матері, вони, підкорюючись певному модному тренду, вони намагаються свою дитину оточити виключно бежевим кольором. Не будемо казати про те, що, загал... що загалом бежевий є не дуже приємним кольором, а можна навіть сказати гидотним. Так ще й вони фактично прирікають своїх дітей на ту саму сенсорну депривацію, яким катували дисидентів в Ірані. Товариші мами, ви що? Ну, я <laughs> сумніваюся, що хтось із наших глядачів це любить. Я думаю, що це теж пов'язано в тому числі з намаганням навколо дитини, навколо людини спорудити такий собі золотий храм, як навколо Будди. Чи там якийсь золотий в нього був храм, чи кришталевий, там, де він жив, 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 бідності, горя нічого не знав. І оцей бежевий колір, він теж про те, що дитину намагаються оточити якомога меншою кількістю тригерів, меншою кількістю проблем, незручностей, але людина виростає саме на тригерах. Про це, власне, весь випуск, про те, що дискомфорт корисний, дискомфорт він корисний, коли ми шукаємо якусь інформацію, коли ми ем, перевіряємо свої власні думки та гіпотези на е, правдивість. Якщо нам незручно сприймати контраргументи, ми все одно маємо туди йти, ми маємо йти туди, де незручно. Якщо вам важко від якихось там культурних проєктів, від якихось книг, від якихось фільмів, скоріше за все, ви стикаєтесь з матеріалом, який ви не осмислюєте. І не факт, що в житті ви цей матеріал насправді чудово осмислюєте і все розумієте. Тому мене дуже лякають люди, які не люблять TrueCrime, які не люблять горор. Привіт вам всім, сподіваюсь, ви не дивитесь це відео або вам покажуть друзі. Я дуже боюсь таких людей, тому що на моєму досвіді емпіричному, який нічого не значить, але він важливий для мого виживання, такі люди не здатні побачити зло в реальному житті, не здатні упередити його і взагалі дуже лояльно ставляться до того, що хтось страждає, комусь боляче, хтось відрізняється від них. І це страшно, тому що ти можеш опинитися родичем такої людини і інакшим, і тебе не будуть сприймати. Страшно, що ти можеш опинитися другом такої людини, і якщо з тобою щось трапиться, знов-таки ця людина навіть не зможе оцінити тебе. І коли ми кажемо про людей, які не сприймають жертв аб'юзу, коли не сприймають, не можуть собі уявити, реконструювати історію цього насилля, яке відбувається з людиною, особливо непомітного, не бодігорорного, то це якраз ті люди, які не, не здатні до емпатії. Горор, TrueCrime, все це потребує емпатії, щирості і співчуття.
І четвертування, і засмажування в бронзовому бику. Всі ці способи спрямовані на знищення цілісності тіла. Так само і бодігорорні історії в камерному, на відміну від тортур форматі, літератури чи кіно, розповідають про поступову і дуже яскраву втрату фізичної цілісності, яку ми з вами здебільшого уявляємо. Попри всю чисто прикладну унікальність нашого тіла, воно цілком схоже на інші відразливі або помірно привабливі речі. Наприклад, у м'якому готичному бодігорорі Кінгфішер те, що тривожить мерців, це гриби. Зябра під капелюшком гриба були глибокого червоного кольору розірваних м'язів, майже фіолетового відтінку, що так жахливо контрастує з блідо-рожевими нутрощами. Не раз вони траплялися мені у мертвого оленя і смертельно поранених солдатів, але тут цей колір мене приголомшив. Може, те відчуття не було б настільки тривожним, якби гриб не був такий схожий на людську плоть. Липкі на дотик роздуті бежеві капелюшки напиналися над темно-червоними зябрами. Вони проростали поміж каменів довкола гірського озерця, немов пухлини на хворій шкірі. Мене охоплювало сильне бажання відійти від них, але ще сильніше тицьнути в них палицею. Так-так, скільки б літературі не порівнювали очі з зорями, волосся із шовком, а талії з деревами, ми цілком придатні до художнього розчленування на менш приємні складові. Не дивно, що такими часто виступають комахи, як в культовому фільмі «Муха» Кроненберга, або у моєму улюбленому фільмі «Слимак» Джеймса Ганна. В останньому розповідається, як на землю падає метеорит і заражає і так не дуже стабільного мешканця позаземним паразитом. Це призводить до абсолютно неймовірних трансформацій з його тілом, з тілом його коханки. За цим слідує ряд прекрасних сцен з коровами, копами і апокаліпсисом, але головне, що фільм гарно демонструє, як цілісність нашого тіла невід'ємна від цілісності нашої психіки, нашої особистості. Паразити насправді захоплюють свідомість людей через їхні тіла. Подібне ви також можете бачити в культових вторгнення викрадачів тіл та «Факультеті». «Факультет» – фільм, який чомусь хочеться переглядати все життя, а не Гаррі Поттера. Хоча всі релігії світу намагаються розділити дух та плоть, і ми самі себе уявляємо, до речі, якщо задуматися, де, по-вашому, знаходиться ваше «я»? В голові? В грудній клітині? За очима? Де ви перебуваєте? Хіба ви є усім своїм тілом водночас, особливо коли завмерли і споживаєте інформацію, а не біжите передати в останню мить показники? Отже, хоча нам і здається, що психіка...
Отже, хоча нам і здається, що психіку та тіло можна розділити, дарма. Те, що видно неозброєним оком на тілі, завжди, за усіх часів та культур, визначало, хто ти і як ти будеш жити. І поговоримо не про дискримінацію за вродженими ознаками, а, власне, бодігорорні штуки. Хвороба Гансена, тобто проказа, лепра, інфекційна хвороба, яка поширюється виключно серед людей, і так, як стигматизували хворих на неї, ні з чим не порівняється. Уявіть, що вас виганяє все село, а священник навздогін кидає фактично цивільну анафему. Забороняється відвідувати церкви, монастирі, ярмарки, млини, ринки та будь-які місця скупчення людей, виходити з дому без впізнаваного, тобто поміченого одягу та взуття, мити руки, прати будь-які речі або пити з будь-яких струмків чи фонтанів, окрім як з окремого кухля, торкатися товарів, доки вони не стануть власністю, заходити в генделики. Якщо дарують вино або купляєш вино, треба наливати у свою ємність. Не ділити житло з жодною жінкою або чоловіком, окрім дружини чи чоловіка. Якщо хтось звернеться, зустрівши на дорозі тебе, перед тим, як відповісти, мусиш стати так, щоб вітер дув від нього на тебе. Забороняється проходити вузькими проходами, щоб випадковий перехожий з тобою не зіткнувся. Куди б ти не йшов, не торкайся краю колодязя чи мотузки без рукавичок. Не можна торкатися жодної дитини або давати їй щонебудь. Забороняється пити та їсти з будь-якого посуду, крім власного. На той момент це означало повну маргіналізацію людини, унеможливлення її взаємодії з соціумом. Хоча ми маємо приклад декількох королів, які страждали на хворобу Гансена і залишалися при владі, зокрема Болдуїн четвертий Єрусалимський, керманич держави хрестоносців, який успішно провадив своє владарювання і захистив вотчину від мусульман. Приклад декількох, тому що невідомо, скільки дитячих і юначих трупиків королівського походження можна знайти по підвалам палаців. Всіх, хто тілесно міг спаскудити королівський візуал, добряче утилізовували. Це стосується навіть Габсбургів, які не соромилися своєї видатної інцестуальної щелепи. Ще один момент. Зумисні ушкодження обличчя жінок. Це окрема тема, яку треба проговорити. По-перше, в Індії досі щороку трапляється декілька сот випадків, коли за відмову одружитися чи стати сексуальною партнеркою жінкам обливають обличчя кислотою. Певні правоохоронні джерела кажуть, що кількість злочинів може доходити до тисячі. В Україні таких випадків менше, але вони теж вражають. Мешканець Львівщини облив колишню партнерку кислотою.
В Миколаєві чоловік облив свою мешканку та дітей, одна з яких однорічна, кислотою. Всім нам відомо вбивство активістки Катерини Гандзюк тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року, досі не розкрите, коли дівчина отримала поліорганну недостатність та хімічні опіки сорока відсотків тіла. Каліцтво жіночого обличчя як покарання за шлюбний переступ, зазвичай уявний, має довге і потворне коріння. В пізньому середньовіччі, яке Йозеф Гейзінга називав «спешл період особливої жорстокості», аж три святих – Ода Брабантська, Маргарита Угорська та Маргарита Кортонська, згідно агіографів, намагалися покалічити себе, своє обличчя у славу Христа. Ці випадки свідчать про бажання зробити жінок, які і так безправні, але мають хоча б один інструмент впливу – красу, вплив якої ми не можемо ігнорувати, безформними членами суспільства. А ще подивіться, будь ласка, на зображення святої Агати. Не будемо ігнорувати той факт, що такий акт ушкодження дуже полюбляли зображати митці. Як ви гадаєте, чому? Отже, тілесні деформації призводять до виключення людини зі суспільства, до її безформного статусу. Це досліджує боді-горор, чим зарекомендував себе, як інші горорні напрямки, вельми соціальним. Давайте підсумуємо, що ми можемо зробити, використовуючи жасні плотські образи. Неважливо, ставите ви їх в центр наративу, чи вони багатоного пробігають десь повз. Перше. Дослідити проблему сприйняття людей з вродженими та набутими фізичними особливостями. Якщо в центрі вашого наративу це страждання людини, яка потерпає через фізичні зміни, і ви акцентуєте на труднощах, що пов'язані з ейблізмом, то нічого кращого за боді-горор з інструментів людство ще не придумало. Друге. Дослідити проблеми пубертату, дорослішання та старішання, як, наприклад, це робить торішня субстанція. Є чимало способів, якими нас інвалідизує саме суспільство, і це призводить до невидимих проблем, дереалізації, дисфорії, коли не відчуваєш свого тіла аж до болісної огиди. Проте ж і фільм «В моїй шкірі» дві тисячі другого року, і «Сире» Жулії Дюкорн... Ненавиджу це прізвище, але режисерка хороша. І «Сире» Жулії Дюкурно. В обох молода жінка за допомогою самоушкоджень, пожирання сирого, відповідно, досліджує можливості, межі та кордони свого тіла та психіки, що змінюються внаслідок певних подій. Коли в нас відбуваються тілесні зміни, цілком природні або ж через хворобу, ми стикаємося з такою ізольованістю, з такою самотністю, якої годі шукати навіть на знелюднених пустищах. Третє. Боді-горор про нестабільність, нецілісність нашого тіла та психіки. В них постійно втручаються. Беремо ранній фільм Кроненберга «Відеодром» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року і бачимо, як свідомість деформується під впливом медіа та технологій.
Маленький відступ. Ті, хто використовує чат джі пі ті під час живої розмови, як вас забанити? Беремо фільм Кроненберга дві тисячі двадцять другого року «Злочини майбутнього» і бачимо осмислення новітньої хірургії, косметичної, клінічної, неважливо. Ми добровільно впускаємо в себе технології медицину, сподіваючись виправити, проачівити наше недосконале тіло і перетворюємося на монстрів. Четверте. Боді-горор про соціальний статус, який ти можеш здобути виключно відповідаючи всім фізичним нормативам. Починаючи з супертендітних сухотних жінок в готиці, яким судилося стати розмінним м'ясом більш сильних персонажів, і закінчуючи фільмом «Голова гумка» Девіда Лінча, де батько змушений спостерігати за вродженими каліцтвами свого немовляти. До речі, ідея культового сюрреалістичного боді-горору прийшла режисеру, коли він переживав хворобу своєї маленької донечки. В боді-горорі завжди лунає сум та співчуття. Навіть у бодігорорних елементах роману Мони Авад «Зайчик», де кліка дівчаток-чарівниць витворюють деформованих гібридів, які майже не здатні на самостійне існування, які мають ушкодження обличчя та кінцівок, все одно звучить дуже потужний заклик до співчуття, до викриття тих жахіть, які люди постійно роблять з іншими людьми. Навіть при тому, що дівчатка своїх гібридів рубають сокирами і викидають просто небо. І тут також є важливий момент, що якщо твоє тіло нормальне, якщо воно конвенційне, то не обов'язково, що воно здорове, або що воно приносить тобі задоволення, або дійсно свідчить про силу, здоровий дух та чисті аналізи. Чи воно справді таке, яким ти його хочеш бачити, і що його нормальність якимось чином може тебе захистити від спотворення, від осуду тощо. Але менше трупів, скаже глядач, більше трупів. Будь ласка, все для того, щоб в межах цього випуску ми на час позбавилися відчуття власної недоторканності. Вересень тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року знайдені останки жінки, тулуб із стегнами до колін, все нижче ампутовано, викидає на берег озера. Вересень тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року обезголовлений та позбавлений геніталій труп знаходять у підніжжя пагорба. Під час огляду місця злочину знаходять аналогічний труп, теж без голови та статевих органів. Січень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року частини жіночого тіла, загорнуті в газету та упаковані в два кошики, знаходять на центральній вулиці. Червень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року голову чоловіка, замотану в штани, зан-, з-, тьфу, зна-, <laughs> Щось мені не дається ця голова і ці штани.
Твою мать, штаны, бля.
Червень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року голову чоловіка, замотану в штани, знаходять біля мосту. Липень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року обезголовлені останки сорокалітнього чоловіка. Вересень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року чоловік спотикається об верхню половину тулуба, намагаючись скочити в потяг. Ще трохи останків знаходять в каналізаційній трубі, половина тулуба та частини двох ніг. Лютий тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року знаходять верхню половину жіночого тулуба викинуту на берег. Нижню викинуло на берег трьома місяцями пізніше.
Червень тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року підліток знаходить людський череп під мостом. Липень тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в річці знаходять рештки чоловіка з випатраним животом та вирваним серцем. Квітень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року знаходять нижню половину жіночої ноги, яку спершу сприймають за рибу, потім витягують з річки два мішка із рештками. Серпень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на сміттєзвалищі знаходять тулуб жінки, загорнутий в піджак та ковдру, ноги та руки в коробці, обгорнуті в коричневий папір для м'яса та скріплені гумовими стрічками. Всі ці вбивства відбулися протягом трьох років у Клівленді, штат Огайо. З дванадцяти жертв ідентифіковані тільки дві, вбивця не знайдений. Проте, якщо ви правильно загуглите, то побачите, як багато тіл і частин тіл знаходять в найрізноманітніших містах, місцях, можливо, під час ранкової прогулянки ви проходите повз мертву людину. Моя найліпша подруга розповідала, що її мати з однокласницями гралися косами мертвих дівчаток, які знаходили на шкільному подвір'ї. А інший знайомий літній вже дядько розповідав, що вони з друзями збирали кістки на тому ж шкільному подвір'ї і змагалися, у кого більше. В нього була невеличка, тому трудівник витяг із своїх запасів йому кістку побільше. Людську, звісно. Пікантності історіям додає те, що це моя рідна школа. Привіт тобі, рідна школа. Це не дивина, велика частина сучасного центру Донецька – це колишнє кладовище. Боді-горор повертає нас до нашої м'ясної реальності, де ми ходимо по землі, яка дослівно є великим могильником. І людина мітологічного мислення могла осмислити і вшанувати цей факт завдяки сакралізації. Про це детальніше ми говорили в випуску про фольк-горор. А ми наразі знаходимося в ситуації абсолютного натуралізму і вимушені шукати інші способи олюднення плоті. Особливо після Першої світової війни, яка не тільки дала зрозуміти масштабність та безглуздість зла, а й наслідком якої стало безліч ветеранів з ушкодженими обличчями. Раніше вони просто помирали на полі бою, а натомість виживали за допомогою винаходів медицини і потім ледь могли існувати серед соціуму, який їх жахався. Чим є боді-горор загалом, нащо він був створений, чому він став таким актуальним, причому тільки в двадцятому сторіччі, тому е, можна казати, що саме після Першої світової, і на це вплинув, до речі, Отто фон Дікс, художник, який, на відміну всіх цих героїчних плакатів, картин, зображень, там, де солдати йдуть, марширують, там, він зобразив просто на одному полотні просто яку купу гною, з якої там якісь очі вилізають, які належать солдату, який кудись дереться. Ну, тобто це проблема двадцятого сторіччя. І проблема двадцятого сторіччя і тому, і, і ще через якісь історичні події, і тому, що ми почали осмислювати злочини минулого. І ми до кінця їх не осмислюємо все одно, ми ще будемо копати, розкопувати свої могильники.
Особливо зараз, коли ми стикаємося з постійною фізичною загрозою, коли ми відкриваємо все більше і більше злочинів русні проти нас. Нам необхідно, щоб замість безмовних дефрагментованих решток тіла ми чули історію, щоб перед нами все одно поставало живе життя. Це майже неможливо з жертвами клівлендського м'ясника, але можливо щодо інших. Тих, хто потерпає від власного тіла, ті, хто були позбавлені його і можливості розповісти свою історію. Тому яким би дискомфортним, неприємним не був би цей жанр горору, будь ласка, використовуйте ті образи та сенси, які він дарує. Пам'ятайте, що табуювання та репресія тіла, неважливо жіночого, чоловічого, хворого, будь-якого, яке називають неправильним всю історію існування людства, приводило до приниження особистостей, цілих унікальних внутрішніх всесвітів. Відсутність історій про тіло призводить до відсутності мови, тропів, за допомогою яких ми можемо розповісти власний досвід. Не уникайте дискомфорту, він завжди з нами. З вами були Тропи і трупи, травми і тіла. До наступних випусків. Злякалась наступного слова. Моє наліше... Ми записуємо, я не знаю, просто, да, чудово. Ой. Омаж для Іри.
Що так швидко?
В смысле? Я, я бачу, я бачу це.